Шановні друзі, триває у нас матч, і одразу ж подивіться, як ми жваво до нього вриваємося. СВ Львів забиває у ворота команди Оптіма. Оптіма та СВ Львів. Нагадаємо, що цей поєдинок є другим за ліком. Шора, номер 14 Максим Старик, номер 9 Данило Марунчак, номер 1 голкіпер Дмитро Пушкар. Удар по воротах непогано. Того, що Курс зараз забиває Юрій Когут. Тут помилка від голкіпера, я хочу вам сказати. Тут у ближній кут постріл, Залужець не зреагував на цей удар. Юрій Когут. І таку певну психологічну забиває зараз Паночко. Як же розвалився захист команди СВ Львів. 1-2 рахунок у цьому поєдинку стає. Ну і не все ще втрачено. Бачимо, що навіть у першому таймі може... Це наслідки переїзду одного із засновників колективу пробиває компанію Optima Farm, наскільки я не помиляюся. Ну і зараз продовжує справу Сергій Гіко спортивну. Який гол забиває Когут! Це просто космос, я не знаю. Ну тут майстер одного дотику. Не те, що дотику, майстер одного торкання. Команді Оптіма. Все для того, аби футзал жив і процвітав. І вже після зіграних Когут м'яко зараз п'ятою зіграв, але м'яча все-таки втратив. Передача. Що тут? Забиває Климишин. Климишин зараз, немов чорт із табакерки вистрибує так. Когут. Удар по воротах від Когута. 4 хвилини з лишком до завершення цього тайму залишається у нас Горошко! Браво! Як же Горошко класно! Реалізує свій шанс. Послизнувся він, упав.
Гайко. Передачу Гайко класно віддавав на дальню стійку. Тут важливо зараз зіграти надійно. Фол. Немає фолу. Все-таки від Матляка. Ворота порожні. Не забиває. Когут пробиває. Когут. Когут зміщується, пробиває. Когут. Контролює сферу команда СВ Львів. Перехоплення. Паночко. Може бути дуже небезпечно. Паночко. Шанс отримує команда Оптіма. Ледь не ламає каркас воріт зараз Назар Климишин. Але голом все-таки не відзначається. Пробиває Паночко! Осе та гармата. 4-3. Попереду Оптіма. Ну і що? Тут заспокоює одразу ж виходячи на майдан. Учасникам цього матчу. Чому саме те чи інше рішення прийняв. Простріл зараз. Перехоплення може бути небезпечно, що витворяє Климишин зараз. Удар по воротах. Матляк, удар по воротах від нього. Що тут Белозьоров пробиває з острого кута. Володимир Когут із Айкули. Володимир Когут навіть у підкаті це зробив. Там взагалі якийсь, не знаю, доволі чудернацький гол зараз. Зовсім собі пристойний забитий м'яч. 4-4. Рахунок у цій дуелі. Юрій Когут, ще один екс-професійний. Ним володарем медалей зараз який момент. І що? Від кого м'яч залітає? Матляк забиває, схоже. Микола Матляк голом відзначається. Зіграв як захисник Климишина, звісно ж, сам того не хотячи. Передача! 5-5. Забиває у цій ситуації команда Оптіма. Відзначається голом шостий номер.
Когут пробиває Когут футзалістів, які ситуативно виконують ці ролі. Климишин на перехоплення. Климишин може бути небезпечно. Трішки заметушився Климишин. У ногах заплутався. Підкат, який від Климишина. Не потрібний, я хочу вам сказати, Белозьоров. Пробиває Белозьоров м'яко. Їх так і вдарив. Десь так і вийшло у паночка, можливо, сам того не хотячи, але це зробив. Все-таки він, передача, порожні ворота. Ну тут як по нотах. Тут як по нотах. 6-5 рахунок оцій зустрічі. Дуже красиво. Це побажаємо якнайшвидше. Горошко. На ударній позиції Горошко забиває. 6-6 рахунок у цій дуелі. Коли ж вони зупиняться? Коли ж вони нарешті... Урущак. Закидання вперед. Паночку, подивіться, що витворяє Паночко. Передача! Удар по воротах. Зараз лише підказками може допомагати своїй команді СВ Львів. Сьогодні у нас є голи. Подивіться, і зараз ще один може бути. Пись не забив. Перехоплення. Пись. Урущак. Що тут? Урущак? Який момент, який же класний м'яч забиває команда Оптіма. Ну, я не знаю, тут у мене епітетів. Ого, яка помилка від нього. Урущак, порожні ворота, Урущак пробиває! Кутовий. Фол, що робить? Що робить тут Юрій Когут? Починається штовханина. Починається відверто неприємна ситуація. Жовта картка для Юрія Когута. Як? Штрафний удар. Климишин що тут? Ну, я хочу вам сказати, що Климишин може і до жовтої другої догратися. У нього вже є попередження. Друга жовта для Климишина, так? Що тут? Ну, це друга жовта. Так, показує Володимир Болізюк із протилежного флангу, що потрібно вилучати Климишина. Ух, і вилучення, і жовті, і штрафні, і голи на будь-який смак. Цімерман виконує штрафний удар. Розіграш. Зараз ще й у меншості залишається команда Оптіма. Цімерман. Простріл у ближній для тих чи інших за цей футзальний спектакль. Ну і сподіваємося, що наступні колективи візьмуть естафету видовищності і подарують нам ще більше.